Вже більше двох тижнів працівники Миргородського лісового господарства проводять акцію по посадці дерев на неугіддях, на території ярів, на землях, непридатних для користування. Садять сосну, модрину, дуб, березу та ясен. Висадили більше півтора мільйона деревець. Всього заліснили площу у триста сорок гектарів. З них на неугіддях на площі сто гектарів. Минулої суботи працівники Миргородського лісгоспу садити ліс поїхали під Білоцерківку, розповідає директор державного підприємства Миргородського лісового господарства Олександр Лабудяк.
Ми зараз знаходимося на посадці лісових культур. Державне підприємство Миргородське лісове господарство, сільське лісництво, квартал тридцять чотири, виділ один. Це ми садимо ліс після рубки, яку ми зрубали. Всі рубки, які ми рубаємо, ми засаджуємо сто процентів. Крім того, в цьому році Миргородський лісгосп садить нових лісів на площі сто гектар. У нас на Україні із дві тисячі десятого року діє програма «Ліси України». Раніше під неї виділялися кошти. Згідно цієї програми ми повинні підвищити лісистість нашої держави. Зараз у нас найбільша проблема – це не стільки посадити ліс, а стільки узяти землі. І у нас є програма, але під цю програму землі централізовано не виділяються. Які сільські ради і районні адміністрації нам землі дають, ми садимо, ми садимо сьогодні сосну і модрину. Кожен четвертий рядок у нас іде модрина. На російській мові це ліственниця, може, ми так більше знаємо. Це те дерево, що на зиму скидає хвою.
Суботнього дня працівники Миргородського лісгоспу на площі півтора гектара землі посадили біля семи тисяч п'ятсот штук саджанців сосон та модрин.